Вітаю вас, шановні глядачі. Тема сьогоднішнього відео буде слідуюча. Чи можна заточити і чи правильно так робити заточку бритви, всього використовуючи лише два каменя. Причому один із самих грубих в сеті заточки каменів — це 1000 гріт або 20-14 мікрон, 20/14. І фінішний камінь. В даному випадку буде один камінь Чарлі Форест старий, твердий, і японський натуральний камінь без назви, скажімо так. Одна розумна людина підсказала, що можна називати його Мізо Асагі. Колір Асагі такий сіруватий, а Мізо я не знаю, що воно таке, <laughs> вибачте. І спробуємо в кінці стаместочку таким чином заточити і подивитися, що воно вийде з цього. Традиційно вважається, що сет каменів абразивних для заточки бритви, починаючи з тисячного, це вже корекція якихось пошкоджень, там корозії, видалення великих вибоїн, викришування кромки. А так, якщо бритва просто затупилась, то її не варто використовувати, можна зразу з 3000-го починати. Потім там 5-6 тисяч, або можна зразу переходити на 8 тисяч. В синтетичних грітах, хто закінчує заточку бритви, то використовують високоякісні камені на 8 тисяч або навіть на 10 і на 12 тисяч гріт. Тобто в районі десь 1 мікрона зерно цих каменів. З 20 мікрон на 1 мікронний камінь. Я зробив уже на тисячному камені, це або кінг, або більш менший за розміром і більш дешевий аналог повної макіта. Стандартний камінь, оксид алюмінія, це його абразивне зерно, зв'язка м'яка, він швидко виділяє суспензію, тому потрібно контролювати його геометрію і коригувати. Останні рухи бритвами зроблені без суспензії, під цівочкою води з умивальника, яка текла на камінь. Зараз ми подивимось мікроскоп. Це бритва вже сточена, іржава, модель Кабран, Золінген, стандартна твердість в неї, середня, скажімо так. Я її з ізоляційною стрічкою буду заточувати, бо обух уже сточений. А це якась хитра бритва, сюзерен, музерен написано, там корона якась, вона дуже сильно крива хвилями, отаку вся, ще й тріщинка невелика. Тому вона заточується, фаски дуже неоднорідні і так далі. Зараз ми її покладемо на столик мікроскопа, одну іншу, глянемо просто, як виглядає ріжуча кромка і фаски. Після цього тисячника, може хто не бачив. Дивимось і подивимось потім результат роботи. Ну, так виглядає ріжуча кромка. Бачимо досить такі величенькі викришування і риски, звісно, на фасках.
Це цей сюзерен з червоною ручкою. А зараз покладу кабран золінгеновський. Ну, має він таку саму картину, як ви бачите. Окрім того, ще має досить багато пошкоджень від корозії. Тому й виступає в мене в ролі піддослідного кролика, скажімо так. Також ви бачите риски від каменя цього, в якого зерно 20-14. Ну, може воно трохи меншої фракції, основна маса 14, а 20. Як правило, сет складає 2-3 синтетичних каменя в заточки і нерідко 2 або й 3 природних. Ну, ми спробуємо обійтись. На цьому я зробив заточку і візьмемо для однієї бритви один камінь, для другої другий. Чарлі Форест я візьму для кабрана цього, а япнат для сузурена. Ну от, десь приблизно по 5-7 хвилин. Суспензію наводив я пластинкою, яка вже дуже-дуже затерта, але яка мала грітність колись біля 600 гріт. Це десь 30 мікрон зерно, 35-30. Воно досить велике, хоч воно затерте, затуплено, але воно викришує з поверхні камня майже любого при наведенні суспензії досить крупну суспензію. Це треба пам'ятати, якою пластиною ви наводите суспензію. Якщо ви будете наводити пластиною 2000 або 3000 гріт алмазної затертої, суспензія буде набагато дрібніша і робота тонша буде. Це треба добре пам'ятати. І першу суспензію по одній порції я відпрацював, бачите, коричнева вже суспензія така, темно-піщана. І зараз глянемо цього кабрана після Чарлі Фореста. Оце кабран. Видно суспензію роботу. Видно, що зона ріжучої кромки вже рівненька. Рисок від цього кінга не залишилось вже й в помині, в принципі, я думаю, видно їх. Ізоляційну стрічку я не переклеював. Яка була, така й є. Вона підтерлась. Зараз кладу сюзерена в самій широкій частині фаски. Врізається папір. Цей без ізоляційної стрічки заточений і при порухах врізається в папір.
Сідає дрібна суспензія досить глибоко у мікронерівності і залишається там, і витерти важко. Як бачите, що рисок тут нема фактично. Принаймні від Кінга, від цього тисячного, їх нема. Ну, якісь сліди залишились, але тільки сліди. При цьому, як ви бачите, фаска тут шириною більше міліметра. Звісно, ще зона ріжучої кромки, вона не досить рівна. Хоча зараз навіть цю бритву в цьому стані можна добряче поправити на шкіряному ремінці і голитись нею. Не у кожного із нас в наші часи є можливість в домашніх умовах зробити заточку, якої ми потребуємо на необхідному рівні. Для цього потрібен досить дорогий зараз інструмент, обладнання, матеріали, при цьому багаж знань, навичок, практики, таке інше. Якщо у когось із вас виникає необхідність заточити якийсь ріжучий інструмент та нема можливості, тоді, будь ласка, звертайтесь. В невеликих обсягах я займаюся комерційною заточкою. В основному це клинкові так звані небезпечні бритви. От прекрасний екземпляр Тьєррі Сарт, французька. Також ножі, спецінструмент, різачки, шорний інструмент, різноманітні ножиці. Загалом все, що ріже, все я можу заточити. Також я займаюся вирівнюванням і підготовкою до роботи природних точильних каменів. Звертайтесь, з радістю допоможу. Тепер ми наведемо суспензію. Я не буду використовувати слурики, нагури ніякі. Помию ці камені і наведу суспензію пластинкою 3000 гріт. Це бланк від точилки, куплений продавця Руслана з OLX. Він уже затертий в достатній мірі і не залишить ніяких подряпин, викришувань непотрібних. Тобто наведе дрібнішу набагато суспензію. Тому що 600 гріт і 3000. Це майже в 5 разів, скажімо, різниця в розмірі зерна. Звісно, приблизно в такому ж розмірі різниця буде, хоча це дуже приблизно, але однозначно дрібніша в декілька разів без суспензія. І спрацює вона, звісно, тоньше. Тобто ми отримаємо вже фінішний результат. Так, продовжуємо наш експеримент. Помив я ретельно камені, змив суспензію. І тепер наводити нову порцію суспензії, другу. Я буду за допомогою алмазного бланку 3000 гріт. Його теж сполоснути треба.
Я б не радив наводити суспензію при заточці бритви алмазними хонами, отакими інструментами на мідно-олов'яній зв'язці або брусками на мідно-олов'яній зв'язці алмазними чи ельборовими. Тому що вона, ця зв'язка, розрахована на досить швидке оновлення, тобто стирається досить швидко активно працюючою суспензією, яку ми наводимо цим бруском. І можливе випадання з цілих зернин або великих шматків алмазних зернин з цих хонів. І пошкодження потім при заточці ріжучої кромки і бритви. Тому краще використовувати саме китайські ці гальванічні алмази, гальванічні так звані. Тобто зв'язка тут нікелева, вона більш міцна і сам конструктив цих інструментів абразивних він дещо відрізняється. І тому більше підходить. Так, беремо цього нашого кабрана і на новій порції суспензії, не переклеюючи ізоляційної стрічки, що в принципі не досить правильно, але зараз я пропрацюю з нею, а потім переклею. І зразу ж я вийду при цьому на ріжучу кромку, тому що кут збільшиться, і я почну, заточка буде відбуватись саме в зоні ріжучої кромки. Більшість бритв я заточую саме так, вирівнюю їх на синтетичних каменях, без ізоляційної стрічки, як правило, часто. Потім, якщо бачу, що вже можна її наліпити, наліпляю, міняючи періодично. І потім фінішний етап я переклею на нову ізоляційну стрічку і завжди опиняюся при заточці саме в зоні ріжучої кромки бритви, а не ялозячи фаски, щоб вони блистіли, як у кота під хвостом. От, шановні глядачі, декілька хвилин роботи, потім переклейка ізоляційної стрічки. Бачите, наскільки вона вже була стерлась, майже до обуха, вже давно я на ній шурхав, що нова ізоляційна стрічка наскільки сильно підняла кут, наліплена на обух бритви. Як ми бачимо, що тут вже, в принципі, по 10 рухів я зробив буквально на зерно. І заточка, в принципі, вже готова. 130 крат збільшення, зліва направо у вас вміщається 1,4 мм, зверху вниз 0,8 приблизно. Чарлі Форест з однією порцією суспензії, наведеної алмазною пластинкою бланком алмазним на гальванічній зв'язці китайським 3000 гріт, купленим у продавця Руслана, можна вважати фактично завершеною. Наведемо тепер на японському камені, чудовому цьому Асагі, його власну суспензію алмазною пластинкою 3000 гріт для фінальної заточки.
Якщо у вас є можливість придбати або є вже якісні томонагури чи сурики, краще японських натуральних каменів, то можна, звісно, для наведення суспензії використовувати її. Але абсолютно достатньо підготовлених правильно двох алмазних пластин. А можна і одною користуватись, просто трошки довше по часу буде це все. Дуже швидко темніє суспензія, камінь цей працює чудово і швидко, тонко і швидко. Що таке японський натуральний камінь? Просто шикарна річ, як кажуть. Ну, зараз я вже цей епізод дороблю в прямому ефірі, скажімо так. Не вимикаючись, а то ви скажете чи подумаєте, що он щось дядько там ще мудрив, все зараз виключається, не показує. Щось він там, мабуть, півдня точив, на 10 каменях Шептон, на Ніва Чосера, Суехіра Гокумо, там 49 тисяч гріт, а нам баки забив. Ну, я жартую, звісно, навряд чи кому з вас прийде така думка. Так, щось випадає з кадру. Зараз, зараз, зараз. Витримо, почистимо. Дуже акуратно робіть витирання, якщо ви так робите його, тому що можна при необережному рухові прорізати палець досить сильно і глибоко. А так взагалі не робіть, тому що це травмонебезпечно. Ну, от ви бачите роботу японського каменя натурального. Тут ще якісь десь. Бритва дуже крива, з хвилями, її заточувати складно. Вона до сих пір нерівна, геометрія її. Ширина фасок гуляє, і вона хвилями, не знаю, що їй робили, що вона така формена була дивної. Але, в принципі, зараз я повісю ремінець, шоркну по йому. Бритви, в принципі, готові для використання. Ось мій саморобний ремінець, який я роблю. Сам користуюсь зараз ним і роблю кому потрібні.
Він, звісно, на жаль, має ширину лише 40 мм, але її при правильному користуванні абсолютно вистачає. Можна хоч отак робити правку, зразу одну половину бритви, а потім, рухаючись всередину, пропрацювати. Ну, зроблено по 10 проходів на ремінці. Це, звісно, не повноцінна правка, як ви розумієте, а лише трошки підчищено після каменю. То і трошки довше пройшов, то вона і ріже. Ну от ми, шановні глядачі, зробили повноцінну заточку, хоча я її робив на камеру дуже швидко, якщо робити це не поспішаючи, не квапом, правильно, трошки подовше попрацювати, то ефект буде значно кращий. Чарлі Форест, добутий в англійських копальнях дуже давно, подарунок благородного підписника, велика вам подяка. Асагі, японець, що нещодавно подарований іншим підписником і другом Миколою Андрійовичем, велика вам подяка. Дві бритви різні. Попередня заточка обох була на зернові 2014 Кінг або Макіта. І зразу ж я перейшов на ці фінальні камені. Використовував для наведення суспензії на початку пластину 600 гріт, а на фінальних етапах 3000 гріт. Правильно підготовлено, добуваючи нею суспензію. Одної порції суспензії грубішої вистачило вичистити і зачистити, і тонкої суспензії фінішної вистачило, щоб зробити фініш на цих бритвах. По 10-15 проходів на саморобному ремінці шкіряному, досить хоч і вузької, але якісної італійської шкіри. Вона досить товста, рівнесенька, гладесенька і праве дуже добре. Ну, а якщо зробити повноцінну правку, то навіть в такому стані бритви, імпровізовано заточені, можна спокійно використовувати для гоління вже. І вони дадуть хороший результат.
Прибула чергова голд долар на заточку, нова в змазці, змащена. Уже фарбу економлять китайці чорну, не малюють вже картинку, ну це й добре. Тому що її треба полірувати і шліфувати трохи. <clears throat> Грубий грінт дуже, і вона, якщо змазку цю витерти і почати користуватися як є, то із-за такої великої шероховатості поверхні корозія дуже швидко з'явиться. Тому я її шліфую і полірую додатково. Зараз ми глянемо в мікроскоп і будемо точити. Відеофіксація до і після. Буду фінішувати на новому камінцьові. Зараз подивимось. Ну, типова картина китайської заточки. Ну і дійсно за таку суму бритва коштує, то <clears throat> декілька доларів було б дивно, якби їх хтось заточував вручну. Бачимо тут грубезні риски. І чимсь полірнули трохи, щоб було. Ну, щоб зрозуміти, що це за шліфовка, то бачите, яка глибина рисок, от як вони виходять між фаскою і полотном. Тут дуже грубезне. Ну от, шановні глядачі, все цей голд долар китайський вже без чорної татуїровки на клинкові. І камінці. Спочатку вирівнювання геометрії, того що дугою вигнута. Алмазна пластина 1500 гріт. Потім макіта камінь синтетичний 1200 гріт коричневого кольору. Потім з сайту магазину Sleeve Group карбід кременю зелений 7 мікрон на середньо м'якій зв'язці із власною суспензією. Ну а потім Чарлі Форест такого бурякового кольору, бордового, чи я не знаю, який він там, бачите, яка іржава суспензія на ньому. Суспензія наведена алмазною пластиною, своя власна, одна порція. Потім отакий маленький, але удаленький камінець від благородного підписника, який подарував мені. Бачите, як засохла суспензія. Ну і вчорашній подарунок один із, це менша частина каменю. На йому, на меншій обкатую я технології, вивчаю, як він працює, а більша лежить, чекає вже повноцінної роботи.
Це взагалі шикарний подарунок. Велика вам подяка, Миколу Андрійовичу, від всього серця. Оце зразу своєю власною суспензією. І потім навів суспензію оце фінішну цим камінцем. Шматочок теж від подарованого японця. Упс. Звенить, бритва така. Виборка тут досить суттєва, хоч і китайська. Діаметр камінців, якими круглих виборку робили, біля 50 мм. А далі вже на якомусь <clears throat> шлейки, намазаній китайською пастою зубною. Полірнули по слідах від стрічки гріндерної 200-мікронним абразивом, яка нашкребла такі канави на. Ну, але це все за годину ручного труда видаляється більш-менш і вже стає грінд більш блискучий, шліфований, полірований. І не так буде ржавіти. Так що треба ці бритви обробляти після покупки, бо сильно глибокі. Десь тут волосина прилипла, може я її зараз вірніше надибаю. Ага, ось вона. Щоб вам був масштаб. Питають мене, подивитись, як вона зрізана. Дуже вона лягла, правда, вдало, ну, але зріз видно який. Як лазером зрізало. А в школі в нас, я пам'ятаю, як був, вчився малий, казали, лазарем. Лазар, луч лазаря, штука серйозна. Не знаю, видно вам той торець зрізаний волосини, чи не видно. Ну, вона, бачите, лежить. Тонесенька, 40 мікрон всього товщиною. А бачите, який глибокий грінд. Все одно лінії, ці риски досить глибокі залишаються, їх видалити, то треба шліфувати 3 доби без передиху.
Зліва направо 1,4 мм у вас в кадрі. Ну, а це і ріжуча кромка бритви Gold Dollar. В принципі, вона вже готова. А зараз глянемо на ці камінці, на суспензію. Вона позасихала і подивимось, може комусь з вас цікаво буде. Тут і волосини лежать порізані на суспензії зверху. Це суспензія Чарлі Фореста. Ніяких лахмотів, нічого нема, все чистенько, гарненько. Перерізана просто і все, волосина. Лежить така, бачите, як каналізаційна труба. Зріз не видно, бо якраз він розташований так, що зрізана сторона вниз від нас. Ну, ми, власне, хотіли суспензію подивитись. Вірніше, <laughs> я хотів, а ми, може, і не хотіли. Ну, вже раз я показую, то дивіться, кому цікаво. Це суспензія Чарлі Фореста своя. Власна, з слідами корозії від сточеного металу. Тепер маленький той япончик. І теж волосинки насипались добре. Будемо роздивлятись. Волосинки. Вдало вони так попадали. Лежать собі. А це прямо торцем на вас дивиться. От зараз я на неї сфокусувався, не знаю, чи видно вам буде, чи ні. Ну, різниці особливої, мабуть, не побачите. Цей камінь працює трошки тоньше від Чарлі Фореста цього. Не набагато, але тоньше. Ну і зараз цей новий япнатик.
А цей, крім кольору асаги, як сказав розумний чоловік, має ще й структуру суїти чи сюїти. Весь в дірочках. Ось, бачите, який? Весь. Це ж сліди суспензії, яка в ці дірочки лягла. Дірочки такі, скажу вам, глибоченькі. Це не просто якісь каверночки, як я зразу думав, від обробки грубої залишились, від грубого зерна, на якому його драли, а потім пластинкою вирівняли. Ні, це видно, що я вже його притирав, не стирав, звісно, там сантиметр з його, але трошки пройшовся, і тепер, звісно, видно, що це саме отвори такі, сюїтні ці.